В українському суспільстві досі триває дискусія, чи можна слухати і популяризувати Цоя, Висоцького, адже для багатьох це улюблена музика, музика правди, щирості, свободи. І це ж були антирадянські музиканти, чи не так? Але давайте просто почитаємо спогади Марини Владі про те, як в 76-му в Монреалі на матчі, куди їх запросили радянські футболісти, їм з Висоцьким було так неприємно чути за спинами антирадянські лозунги, які вигукували представники української діаспори. Що тоді, як і зараз, наші біженці по світу використовували будь-який майданчик, аби розказати про російські злочини проти українців, про гніт, який Російська імперія в різних формах чинила для знищення України. Це їм не сподобалося. Тож, може, варто розірвати цю токсичну ностальгійну прив'язаність, не приписувати різним діячам співчуття до українців, якого вони, можливо, ніколи не мали. Нащо нам ідоли російської культури?